Всім привіт! Ви на каналі Rald Craft. Мене звати Ярослав. І сьогодні я вирішив зняти виживання, в якому в мене буде ограничен... ограничена карта. І, ну, в мене будуть деякі ускладнення. Поки що я до, от зупиню цикл денного світла. Ну, це можна відключити, це воно мені не важно. Ну і все. Так, добре, я зайшов на світ. І тепер треба, ну, підібрати, ну, хоча, в принципі, і це згодиться. Так, тож, об'ясняю суть. Я вибираю собі місцевість і створюю карту п'ятсот на, ну, ставлю границю карти п'ятсот на п'ятсот блоків за допомогою одного блока. Зараз покажу. Так, треба поміняти мову. Ось за допомогою цього блока. Я, коротше, розставляю оць-, оцей блок, ну, він похожий на забор. Думаю, ви знаєте його. Е, це що? М, ладно. Він, коротше, похожий ось до на забор. На обичний забор. Тільки в іншій розкрасці і тако, ну, виходять такі частинки. Так, мені прийшлося остановити запись. І я тут, коротше, десь бачу тут павука. Ладно. Я, коротше, в кр-, ну, в творческому режимі крізь нього легко можу проходити. Ось, будь ласка. У мене немає ніяких трудностей. Ну, якщо я прийду в ре-, перейду в режим виживання. Так, знову ж таки показую, що крізь нього можна легко проходити, без проблем в творческому режимі. І у вас на очах переходжу в режим виживання. І в режимі виживання я до-, ну, ніяк просто крізь нього не можу пройти. Я його буду ставити на нульовому блоку висоти за допомогою команд. Оскільки, ну, це, ну, найкращий спосіб оце зробити. Так, тож, на мені буде накладений ефект сліпоти, зомбі буд-, не будуть горіти на сонці, в них буде підвищена сила, підвищена швидкість. Так, стоп, я... <laughs> Ні, не так. Скажу по-іншому. На мені буде накладено ефект сліпоти, в мене буде карта розміром п'ятсот на п'ятсот блоків. Тож, нам... Так, я вже казав, що на мені буде накладена сліпота. Зомбі і скелети не будуть горіти на сонці. В них же ж... Ні, тільки, ну, всіх монстрів, окрім оцих ось до самих скелетів, будуть ма-, мати підвищену швидкість. Ну, і, і окрім кріперів. Бо якщо взрив буде кріпера, то це мені буде пол-, повний капець.
Ну і вроді все сказав. Я зараз починаю ну, строїти карту. І потім почнемо виживання.
І все, я завершив, ну, всю роботу. Ось тут прописав команди. Всі, оцей зараз командний блок я активірую. Ви не зважайте увагу на те, що в мене англійська мова, я прийшов на неї, бо мені так було удобніше. Ставте на паузу і переписуйте всі команди, які вам треба. Оцей документ, оцей до командний блок, він буде видавати мені сліпоту. Оці три ось до. Вони будуть видавати вогнестійкость ось до зомбі, скелетові і утопленнику. Оцей рад буде видавати швидкість таким мобом ось до зомбі, утопленник, павук обичний, далі відьма і печерний павук. Оцей водорад буде видавати мобам силу. Ось до зомбі, утопленник, відьма, павук і обичний, ну, обичний павук і печерний. І також ось до із блоків бар'єрів, які додали в один п'ятнадцять, я построїв таку ось до ограду. Карта сто на сто блоків. Хотів зробити п'ятсот на п'ятсот, але вирішив сто на сто, бо подумав, що це занадто велика. Так, зараз я на ці координати телепортуюся. Ну, спершу. Спершу я телепортуюся наверх. Так, ось тут а, отака ось получилася площина. Ось тут на цьому місці. Я можу спокійно в креативі тут пролітати. Ось, будь ласка. Я спокійно тут пролітаю.
Ну, якщо я переходжу в виживання. Ну. Якщо я переходжу в виживання, я сюди пропливти ніяк не можу. Ні пропливти, ні пройти. І до речі, ось, будь ласка. Ще треба дещо зробити. Зараз я проекспериментую, проекспериментую. І зараз попробую зробити так, щоб не можна було тут використовувати ендерперлини.
Извиняюсь, я случайно, ну, зупинив запись, бо оця до кнопка, оця ось, вона мені, ну, тро... я по неї буває случайно попадаю. І зупиняється запись. Так, зараз тут на настройках мені треба, ну, відключити оцей до, оцей до пункт, ось до, ось до оцей до пункт. Він приводить в дію командні блоки. Так, стоп. А, ось до. Я зараз оцей до командні блоки, які мені дають сліпоту, зараз переведу в активний режим і вернусь. Так, вроді всі командні блоки активні. Тепер лишається тільки телепортуватися нагору. Ну, наверх. Так, стоп. Так і так. Все. Так, зараз, щоб, ну, щоб це все почати спочатку, я зараз уничтожу командою kill всіх мобів. Ну, спочатку треба це все прибрати з інвентаря, воно мені буде зараз мішати. Зараз, зараз буде трошки. Ой, стоп, що я пишу? Стоп. Все. Переходжу в режим виживання. Включаю цикл. Цикл. І підключаю командні блоки. Все. Ох, йо-моє. Пішли лаги. Не знаю чого. Так, давайте я зменшу дальність пересилки.
Оце в мене завжди так, що якщо я, ну, зайшов в світ і перший раз заходжу в чат, ну іменно до цього моменту, коли зайшов, ну, на світ, то отако дуже довго загружається у тебе настройки. Ну потім вже це все робиться звідси. Мені, походу, зараз треба буде знову поставити на паузу. Я зменшу дальність прорисовки. Може, це лаги через те, що стільки командних блоків активно, не знаю. Ну ладно. Як ви бачите. А, тут вже кінець карти. Понятно. Ну тут проблема в тому, що дерева знаходяться тільки в одній частині карти. Я зараз проходжу іменно неї. Ну, принаймні, доки я тут якось не побував, я дійшов до нього. І який мінус сліпоти в тому, що я не можу бігати. Я просто не відсутній біг. Я знаю, що Rald Craft знімав вже відео, в якому він виживав сліпотою. Но є одне но. Це було на комп'ютері, та він просто не наклав цей ефект сліпоти і почав виживати. Я ще до того ускладнив це тим,
Що карту я зробив розміром, розміром
тільки сто блоків. Та й до того ж, наклав ну, тут, понятне діло, є сліпота, і підсилення мобів силою деякі, ну, деякі монстри. Силою
вогнестійкістю.
чи швидкістю. І вроді би все. До речі, я хотів би вас попросити поставити лайк. Дуже велике дякую тим, хто мені підписується. Зараз я буду вирублювати дерево і на карту ще. До того ж, карта на карта дуже велика. Я не знаю, що і буде як то кажуть, частина. Щоб зараз не кажуть, що яка виконувати виконав подумки, і ніхто зараз ламається в ламається руки і ламається землю. А ви зараз не ламаєте. Без всяких я вас дуже прошу, поставте лайк і підпишіться на канал. Я вже дуже сильно в себе популярне відео,
Мені замічаю розчарування. У мене дуже довго не підписані. Добре, що зараз вже тяжело не підписувався. Від тих, хто ще на каналі нормально не підписався, спасибо, що ви підписалися і поставили лайк. Ну, а я зараз гляньте до того процесу не буду, бо я не бачу смисла. Та я не це все буде зроблено колись. Я це нарічним опитом знаю, ну, я бачив багато ютуберів, які просто там сто разів на відео, як там виставити сто разів клянчать підписатися, поставити лайк. Там про що там зараз воно взагалі просто підписатися, поставити лайк. Знову ж воно взагалі просто підписатися, поставити лайк. І так кожне відео. Таких ютуберів я не знаю. І я так нормально не хочу. Скоро когось із зараз ляже в бік. Ви на глибоко підпишіться і поставте лайк. Підпишіться. Тут, як ви бачите, вибора в мене мало на це. Так я собі вибрав, ну, місяць вибрав креативі. Ну, щоб в мене було такого. Частина граніта, частина, ну, тако, ну, частина дерева, частина ну, маленьких водойому, ну, частина така нормальна. Давайте я потім піду далі, коли видно, що я... А, я собі ще накрафтив інструментів. Так. Давайте, іди сюди, давайте. Так, так. Верстак є. Тут, якщо якось не дивитися, то в принципі нормально ще. Ну якщо відійти в шахту чуть-чуть подальше, то, ну, в шахті то в принципі нормально, бо там розміри невеликі, до один кілометр. Десь знаю, я вже шахту блоки, вони вже нормально. Ну, хоча каньйони в яких розміру нормально. Каньйони то каньйони, а шахта то шахта. Мені треба було все собі поставити другу сундука. Я щось про це не подумав. Ох, ё-моё, точно. Я чуть не забув. Я, блін, чуть не забув. Мені ще треба зараз закрити. Якщо я це не зроблю, у мене зараз тут повилазить куча монстрів. І все, і мені кінець. Давайте тут зробимо дирку. Маленьку дирочку. Давайте
Вже ми закриємо очі на всякий случай, в моєму випадку це буде потрібно. Разом крафтимо собі кам'яна кирка. Ми просто тут принесемо тут дерево, звичайно, що ми зараз буде виконувати. Давай, отак от будемо робити виброс. Добре. Це шахта чи чи собі? Ні, ні. Да, точно. Просто зараз в шахту не горю желанням гратися, бо, як ви розумієте, це буде дуже небезпечно, особливо з кріперами і грізлі. Я зараз просто хочу роз'єднатися. У мене зараз ніяк не вийшло, бо це просто невозможно. І така техніка. Треба було собі взяти полагодити трошки сундука, там покласти трошки їжі, бо він явно трошки дивиться, що я випадаю і факели. Там куча куча факелів. Я не без факелів буде дуже погано. Давайте зробимо пічку. І трошки зробимо дерев'яного угля. Я в обичному виживанні дерев'яний уголь можна любить сліпой. Но в мені не можна висуватися така сліпе. О, а будет свет. То фільмі зараз не можна висуватися на така сама землі, то приходиться зараз робити. Я зараз буду просто тупо копати камінь, тому що я зупиню запись, бо мені просто відео продовжувати далі. Ну, так от продовжувати. Увагу, і просто думаю, мені не цікаво буде запис тому і добиваю уголь. Я не знаю, чи роздіти, чи ні, но я наткнувся на шахту. Я зараз вообще без желання висуватися. Но без цього не можу. Я сюди зараз не знаю, не я трошки подобуду рослини. Я його більше трошки по камню. Ой, желізо броню. І вернуся зараз назад в Думаю, маленьку помилку. Він вже допомогу. Я вже тут десь чуть скелета, тому що я не хочу ніколи, не хочу знаходитися. Де? Я тут по-англійськи не по собі так вибирати, то ми тебе в будь-який момент.
Хоч не набагато, но все одно. Так. Все, давайте поставимо переплавку заліза. Я хочу давайте плиточку зараз плиточку переплавимо. Вони нам просто не потрібні. Так. Давайте зробимо одне таким да. Є якась фішка в Майнкрафті, яку чесно треба було вже давно прибрати і подивитися. Хорошо. Дуже хорошо. Ще скільки чекати? Ну ладно. Мені зараз треба по-бистрому зараз зробити щита і якесь оружие. А, а якесь я маю на увазі залізного меча. Так. Зараз робимо доски. Меча і щита. Я зараз, до речі, готую одну карту, а якщо точніше село. Чесно, це я перший раз строю, ну, село в Майнкрафті, тож я не знаю, як в мене вийде. Но не хвилюйтесь, строїти я, в принципі, вмію нормально. Тож, думаю, тож, в принципі, зараз мене радує той результат, який зараз виходить. Так, давайте тако до потихеньку, помаленьку будемо сюди спускатися. І чесно, мені щось не нравиться, що мені вже зараз геть не нравиться те, що тут таких розмірів ця шахта. Хотілося б чуть-чуть поменше. Так, стоп. Якщо я не помиляюся, якщо я зараз тут десь поставлю факелом, то на мене може просто все рухнути. Так, я зараз якось так розгулюю. Небезопасно. Так, туди я не хочу спускатися.
Ось такий до челендж. Пройти Майнкрафт з таким ось ефектом. Тобто я зараз не проходжу Майнкрафт, я просто зараз вирішив іспитати свої можливості. Чи я тут, чи я, як довго я тут продержусь в цьому світові. Так, стоп, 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 я зараз лучше так остану. Бо я зараз чувствую, якщо я стану на гравій і там поставлю якийсь факел, чи якийсь інший блок, то там зараз все обвалиться. Так, і часом мені треба було подумати, перш ніж це до лізти без відра. Зараз вернусь і скрафтю відро. Все, відро я взяв. Так, давайте все ж таки лучше доходити з цим до мечом. А зараз хотів переплити оце все, но згадав, що мені недоступно це до біг, а значить, що я не можу сюди проплити. Та, та серйозно. Та ви серйозно, тут вже границя світу. Так, давайте тут заглянемо. Вроді все нормально, вроді нічого не рухнуло. Хоч я знаю, що зараз, якщо я тут поставлю, то це не рухне, але все одно. Якось не хочеться так ставити. Чесно, я думав, що це буде опасніше. Отут в печері, ну... В печері оцій, в принципі, безопасно. Ну це поки що, я думаю. Я зараз знову, я зараз знову поставлю на паузу відео і вернусь чуть пізніше. Я десь поруч чую зомбі. Десь тут знаходиться зомбі. Я не знаю, де, але я його добре чую. Про що я вам кажу? Ви бачите, які ті зомбі? Дивіться, скільки вони мені знесли до прочності щита. Про що я вам і кажу? Зомбі тут дуже небезпечні. Попри те, що це просто зомбі. Я від них втекти просто не зможу. Oh my God. Oh my God. Ні, я звідси валю. Так, давайте я тут лучше Закриюся. Та давай закривайся. Все. Я просто звідси піду. Я від нього не можу втекти, бо я просто не можу взяти побігти, я можу тільки ходити. І в мене вже починаються проблеми
З їдою.
Да. О, кстати, випав шлем, хоча він такий собі. Но це вже лучше, ніж нічого. Так, давайте зараз я переплавлю залізо і піду на розвідку.
Хоча я не думаю, що це чимось хорошим кінчиться.
І мені щось кажеться, що мені треба запастися так добре.
Так аж дуже.
М, тут навіть нічого не видно. Я ще чесно закрився. Так, скрафчу ще, ще один щит. Так, стоп. І ще палок. Так, все, на цьому, я думаю, поки що закінчу.
Я дуже вибачаюся за лаги в цьому, на цьому відео. Це, я думаю, через те, що працює багато командних блоків. Ну, а всім дякую за перегляд і всім пока.